Ходи, покажу тобі, які ми отримали пральні машинки з баком для води для місцевості, де немає центрального водопостачання. Пралочки всі в класному стані, повністю робочі, перевірені, протестовані. В нас є гарантія, в нас є власна доставка. Також ми відправляємо новою почтою. Ми перед відправочкою обов'язково проходимо тест, кидаємо шматинку, перевіряємо, тестуємо, робимо вам відеозвіт. І зараз вам покажу, які ми отримали чудові пральні машинки. Ось такі є фірма Samsung з функцією дозавантаження на 6 кг в класному стані. Зараз вам покажу, як виглядає резиночка. Чистенька, гарненька, все класно робить. Бочечка йде в комплекті, зажимчики, шлангочки, все йде в комплекті. Siemens німецький на 8 кг. Екстра класа, економний Q-Drive, інверторний мотор. Ось така на 8 кг пральна машинка. Дивіться, як виглядає всередині.